Вітаю з підсумковим оглядом подій, які сталися за останній тиждень на Хмельницькій атомній електростанції та в енергетичній сфері Сергій Лінчук. Сьогодні серед головного. На черговому засіданні обрано голову наглядової ради А Т НАЕК «Енергоатом». Очільник НАЕК Петро Котін під час робочого візиту вручив нагороди працівникам ХАЕС. На майданчику Хмельницької АЕС відбулася чергова ротація експертів МАГАТЕ. В рамках STEM-туру учасники проєкту «Атомна школа» відвідали електричний та турбінний цехи ХАЕС. Нетішинські шаблісти взяли участь у чемпіонаті України з фехтування. Про це та інше у продовженні випуску. Новопризначена наглядова рада А Т НАЕК «Енергоатом» провела чергове засідання, на якому було обрано її голову. Ним став Ярек Неверович, а Майкл Еліот Кірст призначений його заступником й очолив комітет з питань аудиту. Наглядова рада визнала особливо важливу роль А Т НАЕК «Енергоатом» як гаранта національної безпеки та основного елемента для забезпечення енергетичної стабільності країни та підтвердила свою відданість просуванню стратегічних цілей компанії, надаючи пріоритет дотриманню найвищих стандартів ядерної безпеки та захисту, прозорості та професіоналізму, необхідних для підтвердження її життєво важливої ролі для вітчизняної та міжнародної енергосистем. Працівники ХАЕС були нагороджені відзнаками «Енергоатому». Під час чергового робочого візиту керівника А Т НАЕК «Енергоатом» Петра Котіна на Хмельницьку АЕС було вручено почесні відзнаки працівникам, які зробили значний внесок у розвиток атомної енергетики України. Очільник компанії висловив подяку працівникам ХАЕС за їхню професійність, багаторічну сумлінну працю та вагомий особистий внесок у забезпечення стабільної роботи галузі. Почесними грамотами А Т НАЕК «Енергоатом» було нагороджено працівника транспортного цеху Івана Башинського, представника цеху теплової автоматики та вимірювань Сергія Коніна, а також Сергія Левчука з енергоремонтного підрозділу та Євгенія Якимчука з хімічного цеху. Ядерна безпека – це комплекс заходів, що забезпечують радіаційну безпеку всіх процесів, пов'язаних із використанням ядерних матеріалів. Це гарантує, що вони не створюють загрози для персоналу, населення чи довкілля. Безпека атомної енергетики – це постійне дотримання стандартів та щоденна праця над вдосконаленням усіх аспектів роботи АЕС. В А Т НАЕК «Енергоатом» та філії В П ХАЕС – це головний пріоритет. Фахівці атомних електростанцій здійснюють постійний моніторинг, аналіз показників та вдосконалення процесів, пов'язаних із використанням ядерного палива й інших джерел випромінювання. На ХАЕС цю функцію виконують спеціалізовані підрозділи – відділ ядерної безпеки та цех радіаційної безпеки. ХАЕС постійно модернізує системи контролю, впроваджує новітні технології та покращує ефективність процесів. Це дозволяє утримувати високий рівень безпеки навіть у складних умовах воєнного часу.
МАГАТЕ провело чергову ротацію експертів на українських АЕС. двадцять дев'ятого січня на Хмельницьку атомну електростанцію прибула нова група експертів постійної моніторингової місії Міжнародного агентства з атомної енергії. Під час наради експерти зустрілися з керівництвом та працівниками ХАЕС, на якій працюватимуть впродовж наступних трьох тижнів. До складу місії входять фахівці, які мають високу кваліфікацію та досвід у галузі ядерної енергетики. Експерти здійснюють регулярні обходи, аналізують дані щодо підвищення рівня безпеки та проводять інтерв'ю з персоналом. Постійні місії МАГАТЕ на українських АЕС здійснюють моніторинг відповідно до семи фундаментальних принципів ядерної безпеки, які можуть бути під загрозою через агресію Російської Федерації. Учасники освітньо-профорієнтаційного проєкту «Атомна школа» відвідали електричний та турбінний цехи Хмельницької АЕС та дізналися про виробництво теплової та електричної енергії. Також учасники проєкту побували у машинній залі одного з енергоблоків, де познайомилися з процесом роботи парової турбіни та турбогенератора. Практична частина заняття включала в себе використання набору машиніста-обхідника турбінного цеху, який безпосередньо проводить контроль роботи обладнання, знімає показники та веде спостереження за параметрами роботи системи. Здобуті нові знання учні закріпили тематичною вікториною. Хмельницька АЕС систематично проводить профорієнтаційні заходи для здобувачів освіти, що сприяє формуванню якісного потенційного кадрового резерву. Працівники Хмельницької АЕС продовжують свою підтримку Сил оборони України. Від перших днів повномасштабного вторгнення хмельницькі атомники направляють частину власних коштів на спецрахунок ен бе у та на рахунок громадської організації «Енергія наших сердець». У співпраці з волонтерами атомники забезпечують придбання та передачу необхідного для захисників обладнання. За останній період для військових було придбано автомобіль, квадрокоптери, тепловізійний прилад, зарядні станції, виносні антени, інверторний генератор, роутери, планшети, інструмент, запчастини для авто та військове спорядження на загальну суму у понад три з половиною мільйони гривень. Продовжуємо наближати нашу перемогу. І до новин спорту. Нетішинські шаблісти взяли участь у чемпіонаті України з фехтування. Юні спортсмени ка де ю США УСО філії ве пе ха ес вибороли призові місця в особистих та командних заліках серед юніорів. В особистому заліку бронзові нагороди вибороли Алексія Пірогова, Майя Величко та Дмитрій Загребельний. А Дмитрій Колобаєв став срібним призером змагань, впевнено дійшовши до фіналу. У командному заліку хлопці стали чемпіонами турніру у складі команди «Київ-один», а Майя Величко піднялась на другу сходинку п'єдесталу. Загалом юнацька команда ХАЕС посіла дев'яте, а дівчата сьоме місце. Вітаємо спортсменів й тренерів із високим досягненням та бажаємо подальших перемог. Це був огляд головних тижневих подій на Хмельницькій АЕС та в енергетичній сфері. Більше інформації дивіться та читайте на офіційних сторінках Хмельницької атомної електростанції у соціальних мережах. З побажаннями гарного дня я прощаюся з вами. Тримаємо стрій, разом працюємо для перемоги. Слава Україні!